Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянсу на період з 14, з 8 по 14 вересня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут змія. Це хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Як вже показують наші спостереження, ця змія може показувати медицину, що ви або звернетесь, або якось це може бути пов'язано з медициною, а також оновлення. Оновлення, тому що змія скидує свою шкіру стару для того, щоб оновитися. Наприклад, ви можете змінити зачіску або якось змінити імідж. Щось таке дуже позитивне оновлення. Ось тут дзвоник. Це добра новина. Щастя, також добра новина. Котик. Романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Ось зверніть увагу, котик заважає і змія тут підкралась. Роздивляйтесь добре свою ситуацію, щоб нічого не пропустити. Корабль – це кардинальні зміни в житті. Іноді далека дорога, іноді просто, наприклад, ви працювали якимось маленьким співробітником, а потім змінили посаду на більш вищу.
Кохання, троянда. Нагадую, що у вас зараз щасливий період, коли у людини день народження, ваші зірки стоять в вашому знакі, і ви маєте робити щось таке потужне та грандіозне і бути впевненим, що у вас все обов'язково вийде. Принаймні спробувати, для того, щоб потім не думати, ох, що ж я могла зробити, але не зробила. Принаймні спробувати. Ось тут швидкі дії та події, блискавка. Ось вона. Швидке щастя. Можливо, хтось узнає гарну новину. А ми прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Зовсім скоро на моєму каналі, друзі, вже розклади на жовтень. Всіх запрошую підписатися та поставити дзвоник, для того, щоб не пропустити мої відео. А ми прямуємо вперед на другий розклад. Покровительство вищих сил. Дуже потужна карта. Якщо ви щось робите грандіозне, наприклад, будете одружуватися або якось змінювати своє життя, то ось це покровительство вищих сил, воно вам дуже допоможе. Треба завжди дякувати Всесвіту за те, що він вам надсилає. Ось тут щастя, кохання та щастя, закриття на замок. Ви будете щось вирішувати. Наприклад, була вільна людина, стане одружена. Ви будете щось вирішувати. Ось тут якесь святкування, можливо, романтична вечеря. Ось тут квитанції борги або сезонні захворювання. Котик. Романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Але зверніть увагу, друзі, як би вам не заважали, ви маєте стабільність, а також стріли в колчані, в десяточку. Дуже вдалий якийсь хід подій.
Іноді ми весь рік збираємось, щось збираємось зробити і все відкладаємо. А потім, коли на небосхилі стоять наші зірки в нашому знаку, то ми, звідки у нас береться та енергія, ми беремо і все робимо те, про що мріяли цілий рік. І саме у вас зараз саме цей період. Робіть все, на що ви боялися або не сподівалися. Дуже великі шанси, що у вас все вийде. А ми прямуємо далі на третій розклад. Знак Зодіака Діва з 8 по 14 вересня. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Стріли в колчані в десяточку. Вдалі дії та події. Лист або документ з важливою інформацією для вас. Добра новина. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити, бо все важливо, кожна деталь. Ось бачите, тут поруч гроші. А вони б могли бути і ось тут. Але якщо, наприклад, ваш день народження не на цьому тижні, а на наступному, то ці гроші до вас обов'язково прийдуть у якості подарунка. Сподіваюсь, ви записуєте, щоб нічого не забути. Бо розклад дуже такий гарний і потужний.
Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Діва. Застереження на цей тиждень, дев'яточка пентаклів та порада, туз мечів. Друзі, дев'ятка пентаклів – це гроші. Ось ці гроші, котрі вам не співпали. Застереження полягає в тому, що, наприклад, або бережіть гроші, ті, що у вас є, або не тринькайте ті, які вам подарують на день народження, або ви щось заробили. Бо це карта така пряма. Вона що має на думці, то вона й каже. Бережіть гроші, бережіть здоров'я, і нехай ваш результат вас радує, результат вашої роботи радує вас як найдовший період. І порада – це туз мечів. Це дуже важливе рішення. Ми тут у вас бачили, можливо, хтось буде пропонувати руку та серце, змінювати свій особистий статус. Були вільні, а стали одружені. Ось це рішення, воно дуже важливе. Воно може вам на подальше зіграти важливу роль. Нехай ваші рішення будуть легкими та вдалими. Я дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. І ще тягнемо одну карту для тих, хто святкує день народження. На цьому тижні. Імператриця! Дівчата та жінки, ви будете мати не 100%, а гораздо більше успіхів, всіляких можливостей на весь рік. Це ті, хто святкують на цьому тижні своє день народження. Фінансові результати, гарні результати по питанням материнства, сім'ї, кохання, одруження. Все, що вам необхідно, ось ця імператриця, дуже щаслива жінка, чого б це не стосувалося. Як загальних питань, так і особистих. Бажаю, нехай так буде у всіх, коли кожна жінка щаслива, навкруги позитив. Дякую вам, друзі, за перегляди, підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.